Wi-Fi камера заднього огляду для вантажного авто. Це камера, яка працює на системі Wi-Fi, тобто не потрібно зайвих дротів. Все, що їй необхідно, це під'єднати до габариту вашої вантажівки за допомогою дрота, щоб камера отримувала живлення. Зараз нашу камеру під'єднано до планшета, який використовується для вантажної навігації. Ми маємо гарну та чітку картинку, а також паралельно користуємося картами вантажної навігації, які встановлені в нашому сервісі на планшет, який найкраще підходить для навігації. Це Samsung A дев'ять. Він може паралельно прокладати великі маршрути на дві-три тисячі кілометрів і використовувати його для Wi-Fi камер заднього огляду. Отримати консультацію стосовно камери ви можете, написавши нам в Директ чи подзвонивши.